Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу я несу до кожної оселі і ходжу дня за душ. Хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красивий є, як Божий рай, український рідний край. Хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах вздріли, поміж тими, що ясніли.
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не втікайте! Ви так просто не йдіть! Як прийшли, то щось просіть! Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все то даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде все у вас нестися, приростати і нестися.
Я біда, я ваша пані, я сі лежу на дивані, я усіх вас добре знаю, всіх вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю, ані латки не лишаю. Я біда руїна, всіх поставлю на коліна.
О ні, З собою гендель мати, про Бога забувати.
Ой, панов'є, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Раз всім струнко поставати, Ірод цар йде до хати.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясніший царю, маєм царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну.
Тихо будьте, жиде срулю, я тебе враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
А ну геть мені з хати, бо накажу порубати.
Мій царю, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Один я, і царя дитяті я не знаю і знати не бажаю, і воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові, ворогів ми всіх скарали, хто на тебе руку підійме.
Йдіть до Вифлеєму міста, там воїни мої двіста, перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Іроде, твоя воля меж не знає, ні в силі серце не, не, не сприймає твою, твою, жор, твою жорстокість і меж дітей не, не скривдені, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не буде панувати.
Ти як смів зайти до хати і мене перебивати, ти і нарід твій теж вітайте того Бога.
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоби, за, щоби захистити Божу дитину, до бою стане в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між ними й твого сина, а втім була твоя провина.
Геть від мене, геть голото, і я потоплю вас в болоті, я саджу вас на спис. Гей, смерти, смерти моя вірна, вірно ти мені служила. Хай не покине кров тече рікою, махти своєю, гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хтось за мною, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, ще крім того скоси Бога, того, що сьогодні народився, і на трон мій напосівся.
Ох, не буде того царю, я з косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу йому служити, а тебе я маю вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти в пекло, чортові віддати.
Ага, ага, а ось і я, мене прислав сам сатана забрати Іродову душу. Сьогодні з радістю я мушу. В пеклі чорти і чортенята ждуть Ірода людського ката. Ото буде гучне весілля. Спасибі, смертенько, від брата, що ти згубила супостата.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діточок научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Бога ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і у полю.
Добре сталося, слава Богу, тож збираймося в дорогу. Але зак вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Дім добром обдарувати.
Прощавайте, мир в тій хаті, буде щирий і багатий, майте волю доброгожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Веселий вечір, весела новина, вас нині вітає Господня дитина. Я хочу вашій хаті новину сказати. Може, в вашій хаті когось бракує, може, в вашій хаті хтось гірко сумує. Якщо бракує, не забувайте, якщо сумує, розвеселяйте. Йдіть до Ісуса, Ісус на сіні, Христос народився по всій Україні, Христос народився.
Славім його, славім його.
Як записати вас?